Я відчуваю, що не вартий жодної дівчини, бо я нічого для цього не зробив. У іграх, фільмах, серіалах і книгах усе просто. Щоб отримати бажане, завжди є умова. Потрібно щось зробити, заплатити ціну, заслужити. Нічого не падає з неба. Тоді що я маю зробити, щоб знайти свою людину? Найпростіша відповідь – шукати, писати, запрошувати, кликати на побачення. Кажуть, запроси сотню дівчат, і одна точно погодиться, але мене щось зупиняє. Я знаю, що сам би на таке не відповів. Думка про те, що якась дівчина обирає мене серед десятків інших, мені неприємна, бо в них потік повідомлень безкінечний, холодний, однаковий. І я там ще один черговий, безіменний плебей, який падає на коліна за крихту уваги. Я слухаю знайомих. Їхні історії прості. Вони не боролись, вони просто заговорили. Випадкова тема. І нічого не робити.